Усім привіт! Сьогодні приготуємо телячу вирізку, ситну та корисну вечерю для справжнього українця. Для початку добре розігріваємо пательню з оливковою олією, викладаємо гілочки чебрецю та розмарину і зверху кладемо телячу вирізку. Смажимо вирізку на середньому вогні протягом 3 хвилин. Поливаємо вирізку олією і перевертаємо на інший бік. З іншого боку теж смажимо протягом 3 хвилин. Теляча вирізка – це ніжне і смачне м'ясо, яке можна швидко приготувати на сковороді або грилі. Якщо правильно підготувати м'ясо та дотримуватись простих правил приготування, вирізка вийде соковитою та м'якою. Найголовніше – правильно вибрати м'ясо. Найкраще використовувати телячу вирізку з середньої частини тіла, без жил та плівок. Перед приготуванням м'ясо необхідно добре промити, витерти насухо та прибрати всі непотрібні елементи. Далі викладаємо на сковорідку броколі, збризкуємо олійкою та обсмажуємо. А поки не забудьте підписатися на наш канал, тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Поливаємо оцтом та чекаємо ще хвилинку. Викладаємо вирізку на дощечку та нарізаємо на невеликі шматочки. М'ясо має бути середньої прожарки. Далі беремо ретельно вимиту редьку дайкон та нарізаємо кружальцями. Моркву очищаємо і нарізаємо слайсами. Овочі містять клітковину та сприяють кращому перетравленню м'яса, а ще роблять нашу страву ще більш корисною. На тарілку викладаємо броколі, редьку, моркву та поливаємо бальзамічним соусом. Поряд викладаємо шматочки телячої вирізки. Наша смачна та корисна вечеря готова. Спробуйте приготувати і ви. Це дуже смачно. До зустрічі у нових відео. Підписуйтесь на наш канал. Смачного!